У Сумах відбулась зустріч делегації Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення з місцевими медіа та провайдерами аудіовізуальних сервісів. Обговорили законодавчі зміни, проблеми та потреби місцевих ЗМІ під час війни.
Нам потрібно було зустрітися з мовниками, провайдерами, з місцевою адміністрацією воєнною обласною, для того, щоб ми узгодили наші плани спільні по протидії російській дезінформації, пропаганді, по підтримці Сумщини, по підтримці мовників, по боротьбі за наших співгромадян.
тридцять першого березня набув чинності закон України про медіа, згідно з яким запроваджуються нові механізми захисту національного інформаційного простору, розширюються повноваження Нацради. Тепер регулюванню підлягають також друковані та онлайн-ЗМІ.
Ми тепер регулюємо увесь інформаційний простір, і всі будуть відповідати перед законом однаково, і всіх ми підтримуватимемо однаково.
Обговорили також нестачу фінансування місцевих медіа, відсутність аналогового мовлення, проблеми з сигналом українських ресурсів на прикордонні.
На всіх рівнях а, з- говоримо про те, що прикордонним регіонам потрібна додаткова увага. Нам не потрібно там якихось супер, можливо, преференцій, але зрозуміти, що в нас інша, ну, скажімо, інша точка відліку, ніж в інших територій, це потрібно.
Представники медіа поділились пропозиціями щодо розвитку інформаційного простору, наголосили на важливості державної підтримки для місцевих мовників.
На сьогодні нам би дуже хотілося, відповідно до тих пріоритетів медійних, інформаційних, які закладені на рівні держави, розробити якісь проекти, нехай вони будуть на конкурсних, на грантових умовах, щоб ми, як прикордонні ЗМІ, могли взяти участь на конкурсній основі, поборотися за створення інформаційного продукту під ті лінії інформативні, да, інформаційні, які, власне, пропагує держава.
Почесними грамотами за високий професіоналізм та вагомий внесок у розбудову телерадіомовлення Сумської області нагородили п'ятьох медійників.
Стежили постійно за тим, як звитяжно сумські медійники а, виконували свій героїчний, фактично героїчний обов'язок перед своїми глядачами, перед людьми, які тут опинилися в тяжких обставинах, як, як воювали фактично з підвалів, забезпечуючи людей інформацією, як ризикували собою, як кожен день йшли фактично в бій.
Серед нагороджених і головний режисер телекомпанії С Т С Володимир Волік. Він присвятив професії понад двадцять років.
Під час війни наш телеканал пережив дуже багато труднощів, постійне відключення світла, обстріли, працювали в укриттях та насамперед ми здобули більше глядачів. На даний час наш телеканал працює впевнено в інформаційному полі Сумщини і наближає перемогу.
Новини С Т С.